Доброго часу, друзі. Е, значить, сьогодні в нас чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року, Україна, Волинська область. Ну от прийшло потепління, потрішки, е, значить, почали розвиватися е, наші е, рослини в саду. Е, і дійшли ми, значить, до другої е, обробки фундука. Ось так от виглядає е, сирена е, на старті. Е, До другої обробки. Першу ми проводили днів десять-дванадцять тому препаратом Медіан Екстра, це е, хлорокись е, меді. Е, А другу е, ми проводимо е, обробочку такими препаратами, як е, Хорус і Актара. Е, Ну, е, Актара це підкормити, не знаю, е, чи вдасться його зняти. Отут, е, от я знайшов такого е, клієнта. Ну, я думаю, я думаю, видно е, при бажанні. Це довгоносик. Е, значить, ми вже провели обробку, е, скоро він, я думаю, е, впаде на землю і стане добривом для наших рослин. Е, значить, е, обробляємо баковою сумішю, другу, друга обробочка. Раніше я обробляв, е, давав три компонентна, компонента, це був Хорус, Скор та Актара. Е, цього року ми поступимо трошки по-другому. От якраз Актара це саме від довгоносика і подібних йому шкідників, щоб вони, е, значить, не їли листя, не відкладували своє потомство е, в саду в нас. Ну, з ними потрібно боротися, особливо на молодих рослинах, е, та й на рослинах, які вже вступили е, в плодоношення. Е, і хорус. Е, значить, хорус, е, ще в нас досить невисокі температури, він ефективно в даний час е, працює. Значить, е, хорус е, це в нас іде від е, моніліозу, кокомікозу, е, парши, борошнистої роси, плодової гнилі, е, ну от, е, і ще там кількох хвороб. Е, Я думаю, е, зараз обробити хорусом і за днів сім-десять е, обробити е, скором. Ну, е, так буде, е, якщо, е, скажімо, не краще, то точно не хуже, як е, в баковій суміші. Ну, от по такій другій обробці е, саду на зараз все. Обробляйте, боріться з шкідником, з хворобами, е, і рослинка віддячить вам, е, значить, е, хорошими приростами, гарним е, візуальним виглядом е, та якісним, е, смачним та корисним е, плодом. Е, Значить, на цьому о, по обробках, по другій обробці все. Всім, друзі, е, бажаю міцного здоров'я, мирного неба е, і, звичайно, пам'ятаємо, все буде Україна.